Усім привіт! Команда TechnoGuide вітає вас! Якщо ви в пошуках компактного, сучасного та швидкого ноутбука з крутими параметрами, то в першу чергу зверніть увагу на сегмент ультрабуків. Це одні з найтонших і найлегших девайсів на ринку, які до того ж мають витривалі батареї. Взагалі, перші ультрабуки були випущені ще у 2011 році, після того як інженери Intel навчились створювати процесори з низьким вольтажем та чудовою продуктивністю. Серед інших особливостей такої техніки можна виділити невелику діагональ екрану, як правило, не більше 14 дюймів, ультракомпактні розміри та солідну автономність. У нашому рейтингу найкращих ультрабуків будуть перераховані як бюджетні, так і більш елітні моделі. А перед цим не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Це чудовий бонус для нас та мотивація робити нові ролики. Отож, поїхали! Починає рейтинг Acer Swift 3. Це ноутбук, який поєднує продуктивність, компактність і доступну ціну, ідеально підходячи для студентів, офісних працівників і тих, хто шукає універсальне рішення. Модель має стильний алюмінієвий корпус, який додає преміальності. Він тонкий, всього 16 мм, і легкий, приблизно 1,2 кг, що робить його зручним для перенесення. Ноутбук оснащений процесорами Intel Core або Ryzen останніх поколінь, які забезпечують плавну роботу з багатозадачністю. Завдяки SSD накопичувачам система швидко завантажується та запускає програми. В плані автономності ноут демонструє до 10 годин роботи на батареї, тобто цього вистачить на цілий день навчання чи роботи. Недоліками є слабша інтегрована графіка, яка не підходить для важких ігор, та посередня якість вбудованих динаміків. На черзі стильний ультрабук, який відноситься до моделей бізнес-класу і працює на базі Windows 11. Він розрахований на продуктивну роботу у будь-якому місці, має високошвидкісний диск та потужну батарею для автономності до однієї доби. Вага пристрою складає всього 1,4 кг, а лаконічний дизайн перетворює його у чудове доповнення для осіб на керівних посадах. Стійкий до пошкоджень корпус і зручна клавіатура з захистом від рідин подовжують термін експлуатації ноута. В якості заліза використовується 13-те покоління процесорів Intel Core, також доступно 32 ГБ оперативної пам'яті. А якщо виконати апгрейд, то цей об'єм виросте до 64 ГБ. Яскравий дисплей з IPS матрицею покращує сприйняття контенту користувачем. На третьому місці ноутбук від Asus з бездоганним дизайном та якістю матеріалів. Загалом це один з найкращих ультрабуків 2024 року через надійну конструкцію, енергоефективність та автономність. У ньому розміщена чотирьохелементна батарея з часом роботи понад 12 годин з офісним софтом і до 15 годин в звичайному режимі. Екран виконаний по технології OLED і має дуже тонкі рамки, що дозволяє повністю зануритись у контент і насолодитись повним спектром кольорів. До того ж, шарнір ErgoLift дає можливість нахилити клавіатуру під зручним кутом під час відкривання ультрабука. Самі клавіші доволі зручні у використанні. ZenBook 13 має широкий вибір портів: 2 USB-C з підтримкою Thunderbolt, 4 USB-A, HDMI і слот для microSD карт. Також є Wi-Fi 6 для швидкого інтернет-з'єднання.
Друге місце зайняв флагманський ультрабук від Dell, розрахований на тих покупців, які не звикли у чомусь собі відмовляти. Незважаючи на ультракомпактні габарити та вагу, ця серія отримала потужне залізо, щоби ви могли виконувати будь-які завдання. Екран діагоналлю 13,4 дюйма має високу роздільну здатність та надзвичайну передачу кольорів. А система захисту зору захистить ваші очі від негативного випромінювання, зменшивши інтенсивність синього світла. Найсвіжіший процесор Intel Core Ultra 7 забезпечить найвищу продуктивність і плавність роботи. Ще в ультрабуці зручна клавіатура зі зручною відстанню між клавішами, що покращує набір тексту. Вбудована аудіосистема відтворює просторовий звук у форматі 360 градусів і підтримує технології Dolby Atmos та Waves Max Audio. Лідер у нашому рейтингу серед ультрабуків – це MacBook Air з процесором Apple M2. Традиційно він має дві версії з різним розміром екрану, але ми зупинимось саме на меншій модифікації. Liquid Retina Display пропонує високу яскравість 500 ніт, підтримку широкого кольорового простору P3 та технологію True Tone для природного зображення. Чип Apple M2 забезпечує до 18% більшу швидкість CPU та до 35% кращу продуктивність графіки порівняно з M1. Це дозволяє легко працювати з відеомонтажем, графікою чи багатозадачністю. Батарея забезпечує до 18 годин автономної роботи, що підходить для цілого робочого дня. Серед мінусів лише лімітована кількість портів для периферії і зовнішніх девайсів. Ну а на цьому все. Звісно ж, зібрати всі круті ультрабуки у одному рейтингу вкрай складно, тому ми постарались вибрати лише найбільш популярні в Україні.